Вітаємо! З вами в ефірі дев'ята дитяча бібліотека, я Валентина Zakhabura, і сьогодні знову мої помічниці. Ви скучили за ними? Отже, Соломія і Меланія. І у нас сьогодні восьмий випуск серіалу нових надходжень дві тисячі двадцять чотири. Більшість книжок з цього нашого випуску – це книжки, які ми отримали завдяки інституту, Українському інституту книги. Тож, розпочинаємо. Марія Чумарна «Меч Скалобур». Історія про сучасних підлітків, які, уявляєте, знайшли одного разу прибульця. Як ви гадаєте, як виглядають прибульці?
М, Вони, вони з антенами.
Зелені. І зелені.
Вони зелені, вони з антенами, у нас є спеціалісти по прибульцях, але цей прибулець був з планети Сатурн, і був він геть не такий, а був він схожий на справжнісіньку кулю,
На м'яч.
на м'ячик.
М'ячика, маленького м'ячика.
Ось така от куля, бачите, хлопчик тримає в руках. І ця куля була блакитного кольору, але вона вміла телепатично спілкуватися, тобто її голос ви чули прямо в себе в голові. І цю кулю, е, я не знаю, як звуть переважну більшість е, прибульців, але цього іншопланетянина звали Лупунчиком.
У мозку.
Тож і цей герой, він допомагає нашим сучасним підліткам знайти супертаємну величну зброю, яка захована десь у наших Карпатах, меч Скалобур. А для чого і що цією зброєю, з допомогою цієї зброї можна зробити? Звичайно, здолати найзліше зло. Правда?
Так.
От. Тому, якби, якщо хочете дізнатися про ці пригоди, приходьте до бібліотеки і читайте книжку «Фантастичну повість Марії Чумарної «Меч Скалобур». Наступна книжка – це книжка, яку написала Галина Пагутяк. Називається вона «Перстень воєводи». Це дуже магічна історія.
І ось пенсиль.
Так, і навіть прямо на обкладинці ми той перстень бачимо. Чим вона магічна? По-перше, тут розмовляють звірі. Але це ми, ну, чи вміють звірі розмовляти насправді?
Ні.
Ні, вони.
Людською мовою ні, вони якось там по-своєму спілкуються. Але, звичайно, деякі пташки вони можуть повторювати, так, як папужки, як пересмішниці, сойки, тобто вони можуть. Але тут розмовляють в казках, так? Ми знаємо, що звірі розмовляють.
Ну так.
Ну да, і в мультиках,
Так, а ще тут є привиди в цій книжці.
і іграх.
Вже трошки страшніше. А ще
Ми любимо привидів.
ви любите привидів? О, які сміливі дівчата! Я привидів, наприклад, дуже боюся. А ще тут розмовляють навіть речі. І вони розповідають часом дуже страшні історії. М-м. Якщо цю річ в когось вкрали або насильно забрали, вона може розповісти всю правду. І це, ну, часом дуже страшно. Тож, про що ця історія і що ж то за перстень? І які відбуваються події в цій книжці з нашим воєводою, ви дізнаєтеся, цю книжку прочитавши. Така ух, містична дещо історія. Наступна книжка, про яку хочеться розповісти, це «Ключ Горгона», яку написала Мар'яна Стефак. Книжка – це також фентезі, і не просто фентезі, а вона пов'язана і з нашим, ну, з містичним світом. Бо, уявіть собі, так само, як ми з вами живемо де? Ми живемо
В будинках.
в будинках, так, а в якому місті, в якій країні?
В Україні.
В Україні і в місто Київ.
Так, ми живемо в Україні, в місті Києві. А ці наші герої такі само, як ми, але вони живуть в чар-лісі. І для нас, звичайних людей, вони є нечистою силою. От ми такі всі з себе чисті, якщо ми не дуже забруднилися, а вони є нечиста сила воді і володіють всякими магічними здібностями. Але, уявляєте, наш головний герой, який живе в цьому магічному світі, які захищають від людей, щоб люди туди навіть не потрапили, навіть грибників, які ходять туди.
І закладка ще є.
Так, тут є навіть закладинка в цій книжці. Він нещасний, тому що він, на відміну від своїх друзів, не має ніяких магічних здібностей. Уявляєте, як йому образливо жити серед магічного світу, а здібностей ніяких не мати. Але саме йому доводиться вступити в битву з лихим злом. Тож, бачите, в нас вже дві книжки про битви з лихим злом. Чи вдасться йому перемогти оце зло, а Горгон тут не просто так. Це Горгоном звуть Змія.
І чи вони друзі, чи вони вороги, і як там розплутується ця історія, ви зможете прочитати, взявши цю книжку у бібліотеці. Наступна книга, яку написала Анна Багряна, називається «Годинник Аріадни». Звичайнісінька київська школярка їде в метро. Щось у неї е, має відбутися в житті, якесь кохання, але раптом вона знаходить дуже дивний годинник, в якому замість, замість дванадцяти позначок на годиннику тринадцять. Що ж це таке? І виявляється, цей годинник може переносити її в часі, в просторі, теж у різні містичні історії. І як вона впорається з тим, куди вона потрапляє, ми можемо дізнатися. Книжки Ані ми дуже любимо. Анна Багряна була в нас в бібліотеці, і наші читачі, наші підлітки дуже люблять її теж фентезійну історію «Вітряна гора». А це, бачите, теж така величенька книжка «Годинник Аріадни. Суцільна магія». Тож приходьте читати. Бачите, у нас дуже багато фентезі в цьому сьогоднішньому випуску. Михайло Гусєв «Деравія. Квантовий стрибок». Автору цієї книжки лише дванадцять років. Видана вона за сприяння Київської міської ради ка ем де а. Книжка – це антиутопія. Трошки дивно, що на книжці не зазначено редактора. Це не зовсім правильно, скажімо, відверто, але написана книжка якісно, вона цікава, тож як дванадцятирічні підлітки пишуть антиутопію, приходьте познайомитися. Кажуть, що вона дуже філософська, на неї неймовірна кількість відгуків, дуже визначних осіб, як зараз кажуть, лідери думок. От тому вона, напевно, того варта. Приходьте, почитайте. Книжка Наталки Довгопол, Наталії Довгопол «Стежка дочка винахідника». О, як ми мріяли про цю книжку, особисто я дуже мріяла. Дівчинка, отака, як ви, живе у далекому-далекому, навіть зараз скажу, в якому сторіччі.
Бу-бу-ду-бу-ду-бу-ду, сімнадцяте сторіччя. Це давно. І вона живе в Києві, в нашому з вашому з вами місті. І її тато справжнісінький винахідник. Він вміє все майструвати, винаходити. І вона така гордовита дівчинка, тому що ха, ви тут прості люди, а мій тато, он він може для князя і те, він може і оте. А тата беруть, заарештовують і кудись вивозять. І стежка намагається його знайти, а для цього вона приєднується до скоморохів. Скоморохи – це як сучасний мандрівний цирк. І з ними разом вона подорожує тогочасною Україною, дізнається про те, як живуть прості люди, як живуть шляхтичі, що люди їдять, про що вони мріють, заводить друзів, має ворогів. І чи вдасться їй виручити свого тата, і на які винаходи здатна вона сама, адже вона вважає, що раз мій тато винахідник, то я теж багато чого знаю, хоч вона проста дівчинка. Вона... Сонечко, тобі цікаво, цікаво, сонечко. От вони переїхали до України а, дев'ятнадцятого сторіччя. І от уявіть собі, підлітки, звичайні, міські, які звикли... Проба повторного підключення. У нас ем, була збивочка. Отже, підлітки, які звикли до міста, до всіх його принад, до всіх його переваг, переїжджають в глухе, глухе село. Це майже так само, як зараз, але є нюанс. Виявляється, їхній тато купив маєток, купив будинок.